Вибір. І обов'язково щось у цьому виборі треба буде втратити. І один з них має бути правильний. І в цьому вам допоможе ваша інтуїція. Ви дуже хвилюєтесь, переживаєте за це діло, тому що є велика конкуренція. І це нове треба взрощувати, вкладатися, щоб воно дійсно пустило і мало свої плоди. Ця справа дуже прибуткова, і вона, два тузи попали разом, тобто це нове діло. Ви зробите правильний вибір, і це дійсно буде прибутково. І ви будете задоволені, в перспективі буде стабільний розвиток у фінансовому плані.